Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі нашого YouTube каналу. Сьогодні ми скажемо про те, що існує проблема, на превеликий жаль, на місцевому рівні. І цю проблему вже побачила центральна влада. Тобто місцева влада не бачить проблему, а центральна влада побачила. Що це за проблема? Це прозорість, підзвітність, народовладдя. І ці принципи, які мають бути фундаментом діяльності органів місцевого самоврядування. Тобто центральна влада каже про це публічно і наголошує, що є проблематика. Якщо казати про основні принципи місцевого самоврядування, їх всього десять штук. І ми з вами про це казали, є окремий плейліст на YouTube каналі, так, який має назву «Основні принципи місцевого самоврядування». І ви можете ознайомитися з кожним принципом, про що він наголошує. Але проблема сьогодення, що центральна влада сказала, що треба вирішувати питання, і треба для того, щоб оці принципи, про які ми сказали, їх треба закріпити на законодавчому рівні. А саме мова йде про законопроект сімдесят два вісімдесят три. Тобто дії мають бути, а їх не було з боку місцевої влади. І ось результат. Бо центральна влада не має про це казати. Має про це казати місцева влада і робити все для того, щоб десять принципів, про які наголошено в законі України про місцеве самоврядування, вони працювали. І відповідно був результат, але цього немає. І центральна влада наголосила на трьох цих принципах: прозорість, підзвітність, народовладдя. Давайте розглянемо дуже коротко кожен з цих принципів. Прозорість влади. Що це таке? Це рівень розвитку комунікації влади з громадою, при якому громада має публічний доступ до інформації про діяльність органів місцевої влади у обсязі, передбаченому законодавством, розуміє, як, коли і стосовно якого питання приймаються рішення. Тобто прозорість має бути. Якщо людина питає, а при цьому отримує відповідь, пишіть запит, і ми вам надамо відповідь, то це не прозорість влади. Громада має знати і бачити все стосовно все те, що буде відбуватися на тій території, де вона проживає. І має бути комунікація громади з владою. Оце має відношення до прозорості. А цього немає. І це велика проблема на сьогоднішній час. Народовладдя. Що це таке? Це належність усієї повноти влади в межах території держави народові та здійснення ним цієї влади, як безпосередньо, так і через своїх представників в органах державної влади та в органах місцевого самоврядування. Пам'ятаєте, ми з вами казали про статтю п'яту Конституції України. Так ось, мова йде про народовладдя. Народ є владою, який безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування здійснюють цю владу. Тобто, якщо казати про місцевий рівень, то народ обирає для себе місцевих представників влади. І таким чином він здійснює владу через обрання місцевих представників влади. І це важливо. Люди це мають розуміти і усвідомлювати, що вони обрали. І має бути взаємозв'язок з громади з місцевою владою. І окреме питання, про яке ми кажемо, це підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами, їх органів та посадовими осіб. Мова йде про відповідальність органів посадових осіб місцевого самоврядування, про відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування перед територіальними громадами і, відповідно, мова йде про повноваження окремо сільського, селищного, міського голови. Тобто має бути вся ця підзвітність, про яку мають знати всі мешканці. Що відбувається? За що відповідальний сільський, селищний, міський голова? Як він здійснює виконання своїх безпосередніх повноважень? І яким чином ці повноваження виконуються? Тобто, підзвітність має бути пріоритетом, бо саме коли відбувається звіт, сільський, селищний та міський голова відкриває всю сутність своєї діяльності. Що було ним зроблено, що ним не було зроблено, що потрібно для виконання. Відповідно, можлива підтримка з боку держави. Бо сільський, селищний та міський голова – це ще і представник від держави, бо він здійснює виконання делегованих урядових повноважень. І про це також має знати територіальна громада. І мають бути звіти. І не тільки звіти від голови громади, а ще й звіти від органів виконавчих органів ради, відповідно їх посадових осіб. І про це все наголошено в законі України про місцеве самоврядування. Тому, шановні глядачі, ось ця проблема, яка вже вилізла, скажімо так, на центральний рівень. І центральна влада вже вказує місцевим представникам, що ця проблема дуже негативно вплинула взагалі на весь розвиток місцевого самоврядування. Бо ця проблема народжує багато інших невирішених питань. Тому ми з вами дуже коротко розглянули це питання щодо даного законопроекту, для того, щоб розуміти, що місцевим самоврядуванням треба займатися. І мають займатися в першу чергу місцеві представники влади. Тому я всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками YouTube каналу. А ми надалі з вами працюємо і висвітлюємо всю важливу інформацію стосовно нашої з вами життєдіяльності. Всім вам дякую, до нових зустрічей.